Доброго часу доби усім! З вами Андрій, ви на каналі сім днів. Учора у нас минув понеділок і дякувати усім, хто доклав до цього зусиль спокійно. Так, є графіки відключень світла, були застосовані додаткові протоколи, як я розумію. Сьогодні ранок вівторка, прогнозують, що орки готують якусь чергову гидоту, та, але надіємося, що все минеться. Тож вболіваємо за позитивний результат для нас і до нових включень. Таки позитивно для нас усе завершилось, тож дякуємо усім, хто над цим попрацював. Ну а життя триває, і ми продовжуємо гортати сторінки тижня, що минув. На кілька днів випала гарна нагода попрацювати у журі дитячого конкурсу поетів та прозаїків «Я паросток землі своєї». Працювали і вдень, і вночі, і коли було світло, і коли ні, і вдома, і у кав'ярнях, тобто де була змога. Результати конкурсу оголосять уже незабаром. Тож ми бажаємо юним талантам перемоги і, попри все, які б результати не були, продовжувати свою справу, адже пишете потужно, цікаво, сучасно, надзвичайно актуально. І хто його знає, можливо, саме серед вас є майбутні відомі автори. Цього тижня відкрив для себе документальний театр. Що це і як це, дивіться у окремому відео, яке ми вже для вас підготували. А якщо у кількох словах, то дійсно цікаво, актуально і реально документально. Тож, якщо буде подібний театр у вашому місті, обов'язково сходіть, не пожалкуєте. У місті запрацювали пункти незламності, тож усі кам'янчани, гості, в яких є потреба скористатися мережею інтернет, підзарядити гаджети або ж просто зігрітися, можуть зробити це у зазначених пунктах. Ми також іноді користуємось послугами цих пунктів, адже свій робочий графік намагаємось сформувати так, аби в ньому залишити якомога більше світла.
І, до речі, про світло, вірніше про його відсутність. У мережі наразі доволі багато порад, що робити, коли вимкнули світло. Одна із них – читати книги. А пам'ятаєте, у одному із попередніх відео ми зазначали, читати важливо. Тож це гарна нагода провести час із користю та насолодою. Дізнаватись нове, ставати кращим ніколи не пізно. Тож, як не крути, читати важливо. І знову запрошуємо вас до музею. У галереї мистецтв презентували світлину тисяча дев'ятсот тринадцятого року із зображенням героїв новорічної казки «Сніжинка». Ознайомитись із фото можна упродовж грудня. А ще одного дня ми взяли найрізноманітніше обладнання і назнімали для вас YouTube Shorts. Отже, незабаром очікуйте на каналі. Вечір понеділка подарував місту сніг. Звісно, небагато, але тим не менш. Разом із снігом прийшли й морози. Оскільки ввечері був режим без світла, то ось ці кадри знімаємо вже раненько в понеділок, домонтовуємо влог і публікуємо для вас. Також у нас є а, нова така ідея, та ідейка проекту невеликого, але наразі нічого не будемо анонсувати, без жодних спойлерів, адже режим без світла трішечки додає певних моментів. Відео нові, відповідно, взагалі будуть виходити, але просимо враховувати ситуацію. Проте надіємося, що все буде за звичним графіком і навіть більше. Будемо налаштовуватись позитивно, чого і вам бажаємо. А ми знову вдячні вам за те, що були разом із нами. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, переглядайте відео, коментуйте і обов'язково до нових зустрічей.